Після деякої паузи, викликаної форс-мажорними погодніми умовами, поновилися ігри традиційного турніру серед ветеранських команд. Турнір, який щорічно зорганізовує Чернівецький національний університет, присвячено вшануванню пам'яті відомого буковинського футболіста Віктора Максимчука.
Віктор Максимчук, який умів поєднувати відмінне навчання на математичному факультеті з не менш відмінною грою за головну футбольну команду краю, вже після смерті фактично об'єднав усіх палких прихильників футболу ветеранської категорії нашого краю. Адже цього турніру, який проводиться вже понад десять років, з нетерпінням чекають і залюбки виходять на майданчик як колишні професійні гравці, так і справжні фанатики цієї гри.
Це і данина шани дійсно великому спортсмену, ну і нагода зібратися, поспілкуватися один з одним, згадати свою молодість. В основному це аматори, але в переважній більшості аматори, але є люди, які грали професійний футбол. Тому зараз це приємні зустрічі, перш за все.
Змагання проводяться у двох номінаціях: вік гравців від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років та старші сорока п'яти.
Наша команда приймала участь у всіх турнірах без виключення, починаючи з першого турніру, який приймала участь чотири команди біля стадіону Буковини. І до сьогоднішнього нашого турніру ми приймали беззмінно участь в цьому турнірі.
За збігом обставин, найпопулярнішим результатом в третьому та четвертому турах змагань виявився рахунок п'ять один. Так, у молодшій ветеранській номінації команда «Садгора» перемогла «Золотий колосок», Буковина сімдесят три – Шишківці, а лідери команда «Гол» спочатку «Рошу», а потім ще і «Ретро».
Поки що після цих зіграних турів на першому місці тридцять п'ять сорок чотири іде Буковина сімдесят три, Dream Team Forward і команда Гол. От, серед команд сорок п'ять і старші на першому місці йдуть команда Василі, от, на другому місці Артон і на третьому місці Гріко Буковина.
Двома перемогами поспіль відзначилися і лідери змагань у старшій групі – команда «Гріко Буковина», за яку грають такі зіркові ветерани буковинського футболу, як Шелепницький, Гій, Гакман, Королянчук, Мглинець. Наступними вихідними пройдуть чергові два тури турніру, ігри якого проходять на спортмайданчику студмістечка Чернівецького національного університету. Сергій Батюк, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.